Атаки на євроінтеграторів тривають. У Харкові знову вщент згоріла автівка Євромайдану. За словами власниці машини Ірини Столярової, пожежа сталася вночі. Її розбудила автосигналізація. Коли виглянула у вікно, легковик уже палав. Дівчина одразу викликала рятувальників та міліцію, однак машину врятувати не вдалося. Через сильний вітер вона згоріла миттєво. Ірина на цьому авто возила харчі для мітингувальників. Харківська міліція вже взялася за цю справу і навіть пообіцяла скликати спеціальну нараду, щоб розібратися в нападах на місцевих активістів. Бо з початку місяця це вже третя знищена машина харківських майданівців. А днями на місцевого євроінтегратора Дмитра Пилипця напали невідомі. Вони поранили його ножем та втекли. У жодній з цих справ винних ще не знайшли. Гаряче було і у Миколаєві. Євгенії Матейчук, що повернулася з київського Євромайдану, підпалили двері квартири. Обійшлося без жертв, рятувальники встигли загасити полум'я. За словами Євгенії, це не перша атака на неї. Раніше їй в замок заливали якусь речовину, а по місту розвішували листівки з її контактами. Неспокійна ніч видалася і для Чернівецького Євромайдану. Там двоє п'яних молодика потрощили намети мітингувальників. А коли міліція хотіла їх затримати, вони сіли в авто і втекли. Тим часом у столиці третій день поспіль під стінами Міністерства внутрішніх справ триває мітинг. Окрім відставки головного міліціянта Віталія Захарченка, люди вимагають негайно знайти винних у нападах на активістів Євромайданів і покарати їх.